Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Спікери та віце-спікери парламент, парламентів сімнадцяти європейських країн та представники Європейського парламенту прибули сьогодні до Києва на річницю деокупації Бучі. Як зауважив спікер українського парламенту Руслан Стефанчук, цей візит – символ підтримки, солідарності та довіри до України. Разом із президентом Володимиром Зеленським, представниками українського уряду та Верховної Ради європейські парламентарі відвідали Бучу. Спільно із мирними жителями всі вони вшанували жертви ворожого терору біля меморіалу пам'яті. На стелах цього комплексу імена цивільних, яких російські військові закатували або вбили просто на вулицях. Усього на меморіалі п'ятсот одна табличка з іменами та прізвищами вбитих бучанців. Це тільки ті цивільні, яких вдалося ідентифікувати. Рівно три роки тому світ вперше побачив, на що здатна російська армія. Збройні сили України звільнили Бучу, і ми дізналися про наслідки звірств російського війська. Фото з маленького містечка під Києвом шокувало увесь цивілізований світ. Згодом українські правоохоронці з'ясують, що лише на перехресті вулиць Вокзальної та Яблунської російські окупанти розстріляли шістнадцять цивільних. Загалом під час окупації Бучі ворожа армія вбила майже сімсот цивільних, звітує Офіс Генерального прокурора. Попри це, російська пропаганда досі намагається нав'язати наратив, мовляв, всі фото та відео про ті страхіття, які російські окупанти вчинили в Бучі, інсценовані. Тим часом лише за останній рік українські правоохоронці ідентифікували більш як дві з половиною тисячі російських військових, які перебували в Бучі. Зокрема, встановлено особи більш як сотні росіян, які брали участь у воєнних злочинах. За останній рік українським слідчим вдалося розкрити сімдесят два вбивства, вчинені окупантами. тридцяти чотирьом загарбникам оголошено про підозри за воєнні злочини. двадцять чотири обвинувальні акти вже скерували до суду. Покровськ, що на Донеччині, щоденно під ворожими обстрілами, проте там і досі триває евакуація. Кадрами нещодавньої поїздки туди поділився поліцейський екіпаж «Білий Янгол». На подвір'я однієї з тамтешніх жительок прилетів ворожий КАБ. Вибуховою хвилею потрощило дім, у дворі залишились руїни. Жінка дивом уціліла, після пережитого попросила про евакуацію. Заразом білі янголи забрали її сусідку з собакою.
Рич, иди сюда. Иди. Давай. Давай еще водички, давай.
Ще з одного району Покровська на поліцейських очікувала подружжя. Шлях туди вкрай небезпечний через ворожі бойові дрони в небі. Тож, аби не втрапити в поле зору ворога, поліцейські заховали авто і пішли до подружжя пішки. Однак два ворожі безпілотники їх помітили. Поліцейські заледве встигли заховатися в під'їзді одного з будинків.
Пойдемте, давайте заходите.
Після того, як дрони зникли, поліцейським все ж вдалося евакуювати подружжя. Станом на початок березня, за інформацією місцевої влади, в місті залишалося трохи більше трьох тисяч людей. До початку повномасштабної війни він був будівельником в рідному Сєвєродонецьку на Луганщині, а пізніше евакуйовував звідти понад тисячу людей. Загалом же із зони бойових дій вивіз понад дві з половиною тисячі мешканців. Це історія Юрія Широкова. Він сам втратив домівку, але вже четвертий рік поспіль доправляє гуманітарну допомогу в прифронтові населені пункти та евакуює тамтешніх жителів. Зараз їздить до Покровська та довколишніх сіл і містечок Донеччини. Про це невтомний волонтер розповів Софії Богуцькій.
Вчора тільки от вечором вернувся, ну у мене тут безлад.
Волонтер Юрій Широков і його легковик проводить у Дніпрі всього кілька днів на тиждень, решту у рейсах.
Це носилки для того, що лежачих, для бабушек, для дедушек. Броник, аптечки для первой необходимости, для остановки крови.
Юрій у волонтерських поїздках від початку повномасштабного вторгнення. Спершу возив харчі та вивозив поранених із рідного Сіверськодонецька на Луганщині.
Вы тоже держитесь, видите, мы стараемся как бы тоже. И пуляют, и бомбят нас, но мы все равно будем возить.
А як у травні двадцять другого покинув місто, бо туди вже заходили окупанти, з Бахмута забезпечував людей гуманітарною допомогою. З Юрієм ми познайомилися у жовтні того ж року, коли він вантажив у Дніпрі продовольство уже для жителів Сіверська, що на Донеччині.
Сегодня нас загрузили тысяча четыреста буханок хлеба свежего.
Останні ж кілька місяців поспіль шлях Юрія щотижня лежить до Покровська та довколишніх сіл і містечок.
Сегодня у нас одиннадцатое декабря, мы находимся в Покровске. Город обстреливается. Сейчас по возможности кого встретим, увидим, дадим гуманитарку и постараемся людей переубедить в эвакуации.
Він прямує невеличкі села та селища Донеччини. Каже, там лишилися переважно старенькі та немічні жителі.
Люди отут в цій хаті двоє от проживають, чоловік та жінка, які не здатні самостійно пересуватися, вони з двору нікуди. О, хто купить, чи сусіди поїдуть та придбають які ліки.
Проблема ще з водою. М, Струмок нам возила воду, фірма їхня, да, з питною водою.
З питною, з питною водою.
Ну, каже, я боюся, тут дрони літають.
У машину Юрія влазить сто пакунків. Ними його постійно забезпечують віряни П Ц У з Києва.
В наборе сало полтора килограмма, пачка гречки, пачка сахара, пачка чая и еще консерва или фасоль,
Угу.
банка фасолі чи банка риби. Це таке, щоб можна було на кострі Кипяток засипати гречку, вона на, на, набухне, сало, тобто можна зажарку зробити і так поїсти.
А це вже кадри з поруйнованого росіянами Білицького неподалік Покровська.
Хлопок и повылетало все в момент. Никто ж не, не предупреждает, не говорит, что сейчас, как оно что было. Факт тот, что хорошо, что было обои дома и отделались легким испугом.
У вільний від волонтерства час Юрій працює у Дніпрі водієм соціального транспорту для таких же переселенців, як і він сам.
Другий рік я на неї їжджу, вона маленька, мені удобно. Один бус попав під обстріл, розбитий стоїть, другий теж попав під обстріл, потихоньку восстанавливаю.
За свою волонтерську працю Юрій отримав відзнаку президента України «Золоте серце». Каже, дуже мріє одного дня все ж повернутися до рідного, звільненого від російських загарбників Сіверськодонецька. Та від завтра вже почне готуватися до нової гуманітарної місії на Донеччині.
Праця волонтера – це, знаєте, як не спеціальність, а поклик душі. Ти бачиш цих людей, своїх же земляків, бачиш стариків, які залишилися ну, сам на сам. То це мені не дає силу їздити, так як я сам переселенець, сам в такій же ситуації, як і всі.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Виявити активних жінок, готових шукати можливості і втілювати зміни, почути їх, надихнути і підтримати. Головне завдання Українського жіночого конгресу – регіональний вимір. У Черкасах зібрання присвятили ролі жінки в громаді регіонів. Адже жінки під час війни відіграють особливу роль, опановують чоловічі професії, перекваліфіковуються, волонтерять, керують громадами. Тому говорити про роль жінки варто не лише на загальнонаціональному, а й на регіональному рівні. Підсумки зустрічі далі.
Жінки в Україні дедалі активніше беруть на себе ролі лідерок у бізнесі, в політиці, у місцевому самоврядуванні. Тому обмін досвідом, наставництво, підтримка і солідарність у ці складні часи неабияк актуальні. Представниця О О Н «Жінки в Україні» пані Сабін Фрейзер-Гюнеш навела результати спеціального дослідження. Через фінансову скруту із сотні українських жіночих організацій п'ять зазначили, що вже у березні їм доведеться припинити свою роботу. А ще тридцять п'ять будуть змушені припинити діяльність упродовж півроку, якщо вони не зможуть знайти інші джерела фінансування.
Буквально два тижні тому ми змогли досягти підписання політичної декларації. Країни-члени О О Н заявили про те, що вони продовжуватимуть підтримувати гендерну рівність. Тож усі ви повинні відчувати цю підтримку і натхнення продовжувати роботу, яку ви виконуєте, як спротив повномасштабній російській агресії, а також відчувати підтримку у підготовці до відновлення країни.
Також і держава має інвестувати у гендерну рівність. Гендерна аналітикиня ПРООН в Україні Мирослава Мосіюк переконана, такі інвестиції окуповуються розвитком суспільства, і в цьому громадам готові допомогти фахівці.
У мене є тут колеги, які вже допомогли, допомогли десятьом громадам створити плани, які є гендерно орієнтованими, і ще допомагають двадцятьом, і ми далі готові разом з вами працювати на це. Тому мій заклик такий: інвестуйте, навіть якщо це здається дорого, інвестуйте в гендерну рівність, ми інвестуємо в наш добробут і в наше, наш майбутній розвиток і наші навіть цінності.
Перша заступниця міністра розвитку громад і територій України Альона Шкрум наголосила, щоби жінки були залучені у процес відновлення країни, потрібно перш за все створити соціальну інфраструктуру – дитсадки, школи, лікарні, громадський транспорт, тобто умови для роботи. А ще потрібно залучати інвестиції та гранти, і позитивні приклади у нас є.
І у нас на сьогодні є три області, де на рівні сільських і селищних громад, сільських і селищних органів влади більше п'ятдесяти відсотків жінок. Це Івано-Франківська область, це Закарпатська область і це Запорізька область, але в Запорізькій це, на жаль, не репрезентативно. Так от в тих громадах, де більше на місцевому рівні депутаток жінок, вони виграють там і отримують більше шістдесяти, інколи сімдесяти відсотків всіх грошей на відновлення.
Жінки – рушійна сила у невеликих громадах. Вони зацікавлені у розвитку громад і їх це мотивує, але їм потрібна фахова допомога.
Ці жінки потребують відповідних навчань, інструктажу, підтримки і перетворення своїх ідей у проекти. Коли вони реалізовують свою особисту мрію, виявляється, вони рятують свою громаду, свій населений пункт.
Кожна із співзасновниць цього конгресу – Олена Кондратюк, Світлана Войцеховська та Марія Іонова – пройшли свій шлях у політиці, були депутатками Верховної Ради і нині вже стали взірцем, рольовими моделями для жінок, які теж прагнуть розвиватися у своїх громадах і розбудовувати Україну.
І тут якраз роль жінок в цьому процесі дуже важлива. Ми побачили, знаєте, як знову ж таки всі ці стереотипи поступово зруйнували, що жінка може і захищати, вона вміє керувати, організовувати, волонтерити. Тобто це не тільки притаманні для жінки соціальні сфери. І ми тішимось те, що ми бачимо саме в Черкаській області цих жінок-лідерок, ми бачимо їхні можливості. Ми вже бачимо, де ми маємо підтримати, де трошки відкоригувати, де може порадити.
І завдання Українського жіночого конгресу – виявити таких жінок, підсвітити їх і мотивувати бути активними, чи то в політиці, чи в місцевому самоврядуванні, чи бізнесі.
Я завжди згадую Один вислів, коли запитують, чи може маленька команда або маленька спільнота людей зробити якісь великі досягнення. Може, якщо вона дуже вмотивована і має цілі. Ти можеш бути і мамою, і політикинею, і прекрасною лідеркою, і головою громади, і твоя місія багатогранна.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цю мить це все, але вже за п'ятнадцять хвилин дивіться підсумки дня з моєю колегою Тетяною Висоцькою. А марафон триває, тож до зустрічі.